Ось наше володіння на бугру. Нагульна асфальтована площадка, щоб на перемозі танцювати. Домик. Тут є навіс великий, сидіть велика компанія, все пофарбується, здання. Тут є туалет, ось беседка, там є погреб, тут везде будуть беседки. Буде у нас вихід від кожної беседки. Ось тут лежать плити для беседок. І від кожної беседки буде вихід, гадка йти в річку. Рибачить, купатися. Може, баньку тут зробимо, щоб ополоснутися. І ще багато-багато цікавого. Територія просто розкішна. Є ось мобільний будиночок, є ось ялинки ростуть, є в'їзд, там відремонтується. Є наша насосна, трансформаторна, шість тисяч на триста вісімдесят, і є велика ферма. Там зараз підемо в заборний колодязь, і тут за фермою буде наш ставок. Вон там теж є туалет біля ставка. Там буде ставок, не знаю, або вирощення риби, або для хижака. Ось сам гусятник, і за ним отака ось е, гребля, дамба. Водойми колись була. Є перша мета мене цю водойму закачати водою. Тому що тут можна зробити або гарну спортивну рибалку, наприклад, на хижака, трошки треба трактором підработати оцю сторону, щоб поповзла земля. З тої сторони хорошо, гребля велика. І сюди запустити воду, і запустити або малька, і робити свій плідник, тобто рибне господарство, або робити тут спортивне рибальство, тут судак, щука буде жити за нефиг делать. І рибачить буде просто в кайф. І, діт-, і дітям, і нам всім. Буде супер водойма.